Проходять роки, мов мандрівники йдуть по дорозі. Під ногами то сніг, то пилюка, то шлях манівець. І минає усе у хворобах, у щасті, в тривозі, бо усьому на світі колись наступає кінець. Мов в купелі дитя благодаті Господнього літа безтурботно пірнають у вічну Господню любов. День за днем я раділа, теплом його серця зігріта, і приймала по вірі і тіло Господнє, і кров, мов маленьке дитя. Але ж дітям належить зростати і належить прийти тому всьому, що має пройти. А Господь, як отець і як любляча лагідна мати, научає, годує і сили дає, щоб дійти. Я купалась в любові, в любові Господній, про неї усі говорили. Я читала про неї, її відчувала не раз. Нас Господь полюбив, Він несе на руках нас безсилих, давши в жертву себе. Він на небі очікує нас. О, Господня любов! Але Дух свідкував про зупинку і звертався до серця і лагідно кликав: почуй. Не губи, не вкради, не свідкуй неправдиво і батька та матір шануй. Мов багатий юнак, я казала йому, я стараюсь і любові до ближніх, і сили любити прошу. Ну, а де спотикаюсь, приходжу до Господа й каюсь. Я бажаю служити, і скільки є сили, служу. Мов багатий юнак, почекай же, а в чому проблема? Тут щось більшого є, аніж жаль швидкоплинних скарбів. Все продай і ходім будем разом усюди щоденно, я є Бог твій, хай інших не буде у тебе богів. Засмутився, відходить, о Боже, он як все вийшло, і усе зрозуміло, провірене ділом слова. Ти був бідний, юначе, коли у законі хвалився і не вспомнив того, хто закону всьому голова. Хто любив, той пізнав. Для коханих немає границі, тільки бути б разом і втрачають всю цінність скарби. Розумінням усім, всім, усім серцем, душею і міцю понад все свого Господа Бога люби.
Проходять роки і щоденно повторюють губи визнання похвал... про любов і слова похвали і подяк. А питання стоїть не за що ти Спасителя любиш, він читає серця і питає, ти любиш мене? Дві любові тепер залишилось від цього закону. І свідкують діла, поки світ цей на світі мене, і питає Господь, дай же відповідь Симоне Йонин, то якою ж любов'ю ти кажеш, що любиш мене? Чи отцівською любиш, яка милосердна і багата, що вміщає усіх і усе віддає до кінця? Знаєш сам, що люблю як учителя, друга, як брата, треба пасти ягнят, щоби любою була вівця. І питає ще раз, чи небесною любиш любов'ю? Ти мене годував, навіть було ще те, що й зцілив, і отцівську любов на Голгофі підтвердив як кров'ю. Треба пасти ягнят, щоб душі ти за них не жалів. І питає утретє, ти любиш мене по-земному? До любові не змушую, що ж, як спроможні люби, ти же відаєш все. Певно, відаю, Симоне Йонин, ти ж паси овечок, вирушаєм, за мною іди. О, нікчемні плоди від земної людської любові, а позаду Іван, не до нього ж Спаситель сказав, ну а він же чого? А тобі яке діло до нього? Якщо любиш, ходім, я тебе за собою позвав. Я купалась в любові, в любові Господній приємність, розуміння й турботу отримуєш знову і знову, але кожна любов сподівається мати взаємність. Він мене полюбив, а якою моя є любов? Сам обрав, відкупив, освятив і назвав наречена, і несе на руках, зберігаючи в світі від згуб. Перед шлюбом небесним я знаю, спитає у мене, по взаємній любові ти хочеш вступити в цей шлюб. Поки є іще час, перш ніж в світі настала потреба, де ніщо не втаїш і нічого не зможеш змінити. Все від тебе, Господь, я чекаю любові із неба, щоб цією любов'ю тебе всім єством полюбить. Амінь.